Зовнішнє спряження дуг двох кіл радіусом R один та радіусом R два за допомогою дуги заданого радіуса спряження. Для виконання даної побудови нам необхідно спочатку знайти центр спряження, опісля знайти точки спряження. Для того, щоб знайти центр спряження, нам потрібно із центрів кіл провести дуги радіусами. Радіус спряження додати радіус кола. Отож, радіус спряження додати радіус кола першого та з центру першого кола проводимо додаткову дугу. Аналогічним способом виконуємо дугу з центра другого кола. Отримали точку О, тобто центр спряження. Для того, щоб знайти точки спряження, нам необхідно з'єднати центр спряження із центром кола. Після цього радіусом спряження проводимо дугу спряження із центром.